Усім привіт! На календарі листопад, ми в Епіку, і у нас сьогодні така особлива і дуже цікава задача. Ми приїхали подивитися на різноманіття адвент-календарів, розповісти вам про те, що це таке, що ж там може бути всередині, і дати, так би мовити, вам час підготуватися для того, щоб обрати, що подобається вашій дитині, встигнути купити все це до 1 грудня, бо вже з 1 грудня почнеться оце пальцековиряння в віконечках на адвент-календарів дитячих для дитячої аудиторії, де вони кожен день будуть відкривати якийсь маленький приємний сюрпризик, якийсь подаруночок і таким чином наближатися, наближатися до Різдва. З вас, будь ласка, підписка, вподобайка, і ми погнали! В адвент-календарях зазвичай є 24 віконечка, чаруночка, комірочки, якісь шухлядки, і в кожній з них є подаруночок. Ці дати від 1 до 24 наближають дитину до Різдва. У мене сьогодні, можна сказати, міні-різдво, тому що, окрім того, що я вам продемонструю, який асортимент є в Епіку таких адвент-календарів дитячих, ви як бачите, є більші, менші, є під якийсь бренд, є під якусь тематику, є отакі варіанти книжкові, теж цікаві з завданнями кожен день до Різдва або ось як тут до Нового року є сторіночки з завданнями. Так ось, я вам покажу асортимент, а ще у нас буде анпакінг двох з цих календарів, які представлені у нас в асортименті. І тому я й кажу, що в мене буде ніби як персональне Різдво, тому що я сяду і відкрию отут прямо в кадрі все бігом, все зараз. Нарешті моє ім'я, а мене, до речі, звати Влада, матиме оцей, знаєте, владний підтекст, що я сяду і матиму владу розпакувати все зараз, відкрити усі камірочки. Я ніколи не мала такої можливості. Ну, так би мовити, службове положення нарешті мене так якби підбадьорює, радує, мотивує. От, поділюся цією радістю і з вами. Почнемо з того, що розкажу вам про от такі варіанти друковані. Це такі адвент-календарі, бачите, в яких є завдання на кожен день. Тут ви можете підібрати будь-що. Є до Святого Миколая. Тобто зовсім коротенькі, бачите, на тиждень. Є варіанти до Нового року, є до Різдва, є отакі менш об'ємні, є більш об'ємні, з різними завданнями, наліпками, трафаретами, настільними іграми. Тобто у вас буде можливість до Нового року або до Різдва створювати з дитиною кожен день оцю атмосферу очікування свята, створювати передноворічний настрій, виконувати цікаві завдання і, знаєте, налаштовувати дитину на оце таке дуже приємне очікування. Так, це трохи тренує таку, знаєте, витривалість, терпіння, але це буде настільки захопливо і цікаво, Що я впевнена, дитина буде з кожним днем чекати, що ж там завтра, а що ж там завтра, а що ж там завтра. От, тому я настільки радію, що у мене сьогодні буде можливість розпакувати все зараз і нарешті, знаєте, не боротися зі своїм терпінням, отримати всі задоволення миттєво. Ще дуже зручно, що видання попіклувалися і зробили підказочки такі, знаєте, на обкладинках, що ось, наприклад, з 4 до 6 років буде цікаво дитині, тут 5+. На кожному, наприклад, виділено, написано із завданнями на кожен день грудня, бо адвент-календар до Нового року. І тут перелічено, що всередині ви зможете знайти. Тобто дуже-дуже зручно оця вся навігація. Ви собі прийшли, подивилися, що вам подобається. І на грудень маєте, ну, просто список завдань. Кожен день не вирішуєте, чим зайняти дитину, як створити оцю приємну атмосферу передноворічного очікування. Дуже зручно, тому що хтось попіклувався про оце усе за вас. Далі є от такі варіанти, це вже в картонній коробочці, більш таке, бачите, ніби подарункове видання. І тут так само, тут завдання, всякі приємності, але просто більш уже такий, ну, ніби, знаєте, як на подаруночок схоже, що ви можете презентувати. Отакий адвент-календар, ось дивіться, адвент-календар пазл. Навіть на звороті є, у вас на кожен день буде малесенький пазлик, а потім це все складеться в загальну картину. Дуже класний, як на мене, варіант. І ви ж розумієте, отакі адвент-календарики ви можете, наприклад, закупити як подаруночки до Святого Миколая для своїх похресників, племінників, для дітей, друзів, для своїх діток. Знаєте, я як мама трьох, за період, що мої діти дорослішають, які варіанти я тільки на усі ці свята не передумувала, не дарувала. І насправді адвент-календарі – це дуже і помічне, і доречне. Вони створюють оцю таку мішуру, знаєте, передноворічну і дуже виручають. А тут поличка для фанатів Лего. Насправді Лего в цьому плані обалденні креатори, тому що вони створюють адвенти різних взагалі колекцій. Тут вам і Гаррі Поттер, і Lego Friends, і Disney, і City, і Minecraft, і Star Wars. І для кожного, от, наприклад, Гаррі Поттера візьмемо. Класно, що є підказка, що всередині. Вони не все показують, але більшість. І ви можете зорієнтуватися, що кожен день дитині буде випадати якась фігурка. Ну, подивіться, ну це ж просто милота мімімімімішна. Я просто і фанат Лего, і фанат Гаррі Поттера, тому це попадання в мене на 100%. А ви можете підібрати щось під свій смак або під смак своєї дитини. Будемо чесні, батьки теж хочуть погратися. І ось дивіться, ще класно, що Лего також підказку ставить вікову, тут 7+, тут 5+. Для батьків те, що треба. А особливо, якщо ви в статусі хрещеного, дяді, тьоті, бабусі, дідуся, то такі підказочки, вони супер помічні. Бо, як правило, батьки, вони більше орієнтуються, а для людей, які наближені, так би мовити, до батьківства, отакі підказки взагалі незамінні.
А ще для любителів якоїсь окремої серії мультфільмів або ігор також виробники зробили окремі серії. От, наприклад, як тут «Щенячий патруль», Габі, Майнкрафт, Покемони. Тут вже підбираєте, що ваша дитина також любить, інтерес її якийсь особливий. Уявляєте, для фанатів мати таку колекцію. Ти кожен раз будеш відкривати чарунку і отримувати якусь приємність до своєї колекції. Ну клас! Ну справді в моєму дитинстві такого не було. І я зараз ніби, знаєте, компенсую. Або ось такий варіант. Дивіться, взагалі класно зібрано, універсальне міні-бренд Toy. Тут вам і Hello Kitty, і ось Play-Doh, і кінетичний пісочок. Так, цікаво, а тут вказано, з якого віку? 3+, клас, у нас такої категорії поки не було. Загалом, що я вам скажу? Приходьте, обирайте, крутіть, вертіть. Я вам такий гачечок підказку залишила, а ви вже по місцю оціните асортимент, подивитеся, що по кишені вам, інформативні коробки підкажуть вам вік або якісь вподобання дитячі. Так, ви зорієнтуєтеся, що саме може бути всередині. Тому, як на мене, ідеально. ЕПІК вас завжди чекає. Отакий вам асортимент пропонує. А ще приємно, що в Епіку вже до новорічних свят потурбувалися і зробили дуже приємні цінові пропозиції на певні категорії товарів. Тож, будь ласка, ну як там кажуть, готуємо сани влітку, а ми з вами підготуємо дитячі подарунки в листопаді. І дуже класно, що ми потім зможемо видихнути і на усьому такому, що ми вже підготували, чекати класних новорічних свят. Я ледь не забула. Я ж маю обрати два набори для розпаковки. Так, я візьму Габі, такий, будемо позиціонувати це як дівчачий, і візьму Майнкрафт. Звісно, візьму найбільшу коробку, чого ні? Чого я маю собі відмовляти? Тирі-рі-рі-рі-рі. Я оце зараз піду прямо тут розпаковувати, все вам покажу, що ж там всередині, поділюся з вами емоціями. А ще у мене для вас приємний сюрприз для вас, тому що у мене є ще один набір, який я не буду, от чесно, так стійко собі дала обіцянку, не буду розпаковувати, а притримую для того, щоб розіграти серед глядачів нашого YouTube каналу. Все, що вам потрібно для того, щоб взяти участь у розіграші, це підписатися на наш канал. Ну, я сподіваюся, що ви вже підписані, але якщо раптом ні, то нагадую. Підписатися, поставити вподобаєчку цьому відео. І ще, будь ласка, залиште нам коментар про свій досвід з адвент-календарями. Можливо, вам хтось дарував або ви дарували. І що це були за тематичні адвент-календарі і які враження на вас справили. Ну що ж, ось вона моя омріяна мить початку анпакінгу адвент-календаря. Почнемо з Майнкрафта. Я озброєна і готова до розпаковки.
Я завжди, до речі, думала, що адвент-календарі треба відкривати в зворотньому порядку, типу починати з 24-го. Але, маючи вже певний досвід, розумію, що 24-те – це все-таки завершальне віконечко, і треба починати з одинички. Тут, як ми бачимо на коробці, воно, знаєте, йде по порядку. Перший, другий, третій і так далі. А буває так, що вони <laughs> на цих коробочках роблять 1, 3, 5, 10, і воно, коротше, в такому порядку, і у тебе ще як квест знайти кожен день, де те віконечко. Але рухатися треба, ну, за логікою, по цифрам. Тож, починаємо з першої. Боже, така хвилююча мить. Тірі-рі-рі-рі. О, Боже, яка милота милішна! Ну, насправді я не граю в Майнкрафт, але в мене вдома є син, який грає. Звісно, я бачила, як виглядають фігурки Майнкрафту. Я все-таки просунута мама. Але такого мі-мі-мі Санту не бачила. Подивіться. Я, чесно кажучи, думала, що тут будуть якісь, може, з картону деталі. Ні, це прям класна, якісна пластикова деталька. І подивіться, не маленька, сантиметрів 10. Клас. Ну що, поїхали далі. <laughs> Поїхали. Ось вона, моя флеш-машина часу. Я буду відкривати одне за іншим. О, тірі-тірі-тірі. Тю. Тик-тик-тик-тик-тик. Ми збираємо нашому Санті майнкрафтному outfit. Ті-ті-ті-ті. Ну все, ми закінчили з аутфітом для нашого Санти, а це, схоже, починається outfit для нашого лами. Була лама, стала Санта Олень. Ті-ті-ті-ті-ті-ті. І про мене не забули, і про мене не забули. Вибачте, будь ласка, мене всі фанати Майнкрафта. What is this? Пишіть в коментарях, будь ласка, ваші версії. Ха. А це, я так розумію, сідальце для нашого Санти, щоб він міг осідлати свого оленя. О, подивіться, який милий повідочок для нашого оленятка. Тіп-тіп-тіп-тіп. Який впізнаваний тематичний аксесуар до новорічних свят. Клас. Знаєте, ці адвент-календарі, вони, звісно, такі нерівні в плані <laughs> отримання приємностей і сюрпризів. Коли ти в одній чарунці отримаєш оце, що це? <laughs> А в іншій отримаєш цілого оленя. Представляєте, це такий happy day, а це, ну, такий собі день. Чекаєш наступного дня швидше, щоб побачити, який там буде сюрприз. Хоч. Така сніжинка, сніжка, сніжна кулька. О, це навіть я знаю, що таке меч Майнкрафт. Хоч, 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 хоч. Для захисту, для самооборони, для бутербродів. О, до речі, подивіться, я помітила, що у нас на стікері дублюється якийсь елемент, який був в попередньому. Клас! Тут у нас був отакий.
Прикольно. Тик-тик-тик. Вау! Яка милота, милота, милота! Вау, він ще й крутиться! Я обожнюю сніговиків, і це наймиліший сніговик, який мені траплявся. Тра-та-та-та-та. Я б, напевно, вициганила у своїх дітей таке навіть, як, знаєте, декор якийсь новорічний десь на поличці поставити. Ну, правда, класний. Hello, hello, Happy New Year, Happy New Year. Звісно, наш сніговик не міг залишитися теж без якогось аксесуару. Я так розумію, що це отак. Це, я так розумію, для нашого сніговичка на шарфік. Ну, це взагалі для Майнкрафта класика. Усі в світі Майнкрафту і поза ним знають, що це таке. Це кірка. О, знову стікер. Але вони такі милі, мені подобається. Це можна приклеїти на телефон, на вікно, на термос, на ланчбокс, на пенал. Ой, бачите знову? Кірка. Ми вже так близько до фіналу. І ось такий у нас суперприз. Я думаю, що це якесь щось їстівне, і ми можемо погодувати ним оленя, нашого лама-оленя, або пригостити сніговика. Ай-ай-ай. До печива скляночка молока. Ту-ру-ру-ру. Останнє віконечко. Ту-ру-ру-ру-ру-ру. Барабанний дріб. О, і це скринька. Скринька, в яку можна скласти подаруночки. Дивіться, у нас сюди лягає молоко, у нас сюди лягає печенька. Знаєте, як мама що подумала? Це класна скринька, в якій я можу на пам'ять зберігати дитячі зубки. <laughs> Ми все відкрили, і це було незабутньо. Мені дуже сподобалось, дуже-дуже-дуже-дуже сподобалось. Ось перед вами щасливе обличчя того, хто відкрив адвент-календар і має перед собою вміст усіх 24 комірчинок. І тепер я трошки наведу лад, тому що, бачите, тут є персонажі, а є аксесуари. Зараз зберу це все разом. І подивимося, як це виглядає охайненько. Для вас магія монтажу. Хіба не класний дарунок фанам гри? Фізичне відтворення улюбленого світу ігрового. Тут тобі фігурки, аксесуари прикольні, оці новорічні образи. Як на мене, буде кльово прикрасити цими персонажиками кімнату любителя Майнкрафту у період новорічних свят. Ось вони. Перед вами 24 відкритих комірки адвент-календаря Майнкрафт. Ось вони перед вами, вміст усіх цих комірок. Мій фаворит.
Насправді я хочу його забрати собі на поличку як аксесуар. Як ви бачите, класний вміст, дуже непогана якість іграшок, прикольний стікер-пак. І загалом маю вам зізнатися, що я таки отримала задоволення, знаєте, ось сатисфакція для своєї нетерплячості, усе отримати зараз. Але з іншої сторони, коли ти планомірно день за днем отримаєш ці маленькі подаруночки, маленьке свято, знаєте, і оця інтрига, очікування, це теж певний вид задоволення. Тож приходьте до нас в ЕПІКи за усім цим різноманіттям адвент-календарів. Ви ж бачите, тут і на різні вподобання, і на різний вік, і на різний бюджет. До речі, у нас же є ще один варіант на огляд адвент-календаря, такий більш дівочий і для меншого віку, як на мене. Зараз подивимося. О, як бачимо, всередині нас очікував сюрприз, тому що у нас є цілий планшетик з різними картонними елементами. Тут все треба видавлювати, згинати. Пам'ятаєте, як в нашому дитинстві ми робили такі різні і меблі, і будиночки, і персонажів? Тут багато роботи. <laughs> Залишу це дітям. А я хочу відкривати віконечка. От. О, до речі, бачите, як тут в адвент-календарі зроблено, що тут не по порядку йдуть числа, тобі треба шукати. Це певний квест. Ось один, ось два. Зараз будемо шукати, де три, де три, де три. Ось 3, 4, 5, 6 і так далі. У дитини ще кожен день буде окремий челендж знайти чарунку, яку відкриваємо сьогодні. На оцій планшетці з картонними елементами я ще помітила, що на звороті є QR-код з посиланням на безкоштовний застосунок. Якийсь ігровий елемент інтерактивний. Тож звертаю вашу увагу, що треба бути уважним і обдивитися адвент-календар з усіх боків. Не знаєш, де який сюрприз чекає. Ось і Габі. Вона загалом добра, така винахідлива дівчинка, яка дуже любить котиків. Ось тому тут стільки котів. Тут в адвенті сховані ексклюзивні улюблені персонажі. Он деталізація один в один, як в мульті. Я ніби, знаєте, в музеї мініатюр. Але я думаю, що якби я була маленькою дівчинкою, я б просто піщала від задоволення. О, я завжди так радію, коли у лялечок є якісь маленькі друзі. От він, котик Кексик. Ой, ти наша українська кіця. Шукаємо 5, шукаємо 5, 5. Ну, дивіться, знову якийсь аксесуарчик з таким самим тримачем. А, я думала, та кіця мила, але подивіться, яка ця мила. 7 комірчинка. Це такий музичний інструмент, я так розумію, і ще, я так розумію, що в нього можна дути. Тобто це аксесуар не для лялі, а для маленької дівчинки, яка буде в це гратися. Як таке маленьке можна зробити? Я спочатку подумала, що це якийсь принц в короні, але ні, це просто кашкетик. Я не знаю, може це хам'ячок.
Це, напевно, я найчастіше буду казати, боже, яка милота! А це у нас меркіт, це така киця-русалонька. Реально такі класні іграшки для того, щоб гратися, дитяча фантазія буде працювати. Мені так подобається, що вони в різні сторони відкриваються. Ой, так це, напевно, підставка для нашої русалоньки. А це щось, знаєте, навіяно Майнкрафтом. Квадратна голова, кубічна. Теж така кіся. О, 12 під таким гарним різдвяним віночком сховано. Миленький тортик. До речі, якщо у вашої маленької дівчинки є колекція ляльок, то такі милі аксесуари стануть у пригоді у будь-яких іграх. Якийсь такий прозорий столик. Для нашого маленького звірятка сірого пара білий. 15 – моє улюблене число. Ну, скажіть, що це не мило. Треба подивитися в словнику усі можливі синоніми до слова «мило» і використовувати їх у цьому відео, бо це супер мило. Може, це для неї? Давайте поки так залишимо. Мені подобається. Як варіант. Слухайте, музичні інструменти продовжуються. Там у нас було якийсь духовий, а тут у нас барабани. У нас збирається ціла родина чи компанія друзів. Дивіться, у нас є помаранчевий, сірий і білий. Ідемо сюди шукати під шапочкою. Хіба вона не може підняти настрій? Вона супермиленька. Треба подумати, хто гідний посісти це місце. Наліпки тематичні. Всі дітки люблять наліпки. Ось таке у нас оленятка щось приховує. Тут якась така сучасна неон-кіця. Ми підбираємося до фіналу. У нас передостаннє віконечко. О, тут ще один стільчик, бачите, в сучасному стилі. До речі, мені здається, що це тут прям меч. І остання, слухайте, така велика комірчина. Ті-ді-ді-дін, ті-ді-ді-дін, ті-ді-ді-дін. Як ми там з Майнкрафтом робили. Барабанний дріб, остання. Чесно кажучи, неочікувано у 24-му таке побачити. Ну, це явно, явно щось для розваг. Може, ми маємо розсадити сюди цих звіряток і катати їх. О, дивіться, навіть не випадають. В будь-якому разі це якась активність для гри. Каруселька. Ну що ж, покінчено із цим адвент-календарем. І я маю сказати, що слоган до цієї розпаковки було мі-мі-мі-мі-мі, яке миле. Насправді, подивіться, яка милота ми зібрали. До речі, оцей ляльковий будиночок Габі зараз одна з найпопулярніших дошкільних історій в світі. І ще мегапопулярний серіал є на Netflix. Українською теж, за що окремо ляв-ляв-ляв. Зараз ще й повний метр кіно вийшов. Така дуже приємна, добра музична комедія для сімейного перегляду. Подивіться, для маленької дівчинки який класний набір аксесуарів і різних персонажів. З ними можна гратися, проявляти свою фантазію, різні сценарії створювати. Насправді дуже класно такий маленький формат взяти кудись з собою.
В садочок до бабусі, пограти з подружками. Мені здається, що не існує дитини, яка не отримує задоволення у цей передноворічний період від такої адвент-пригоди. День за днем розкривати віконечка, отримувати такі приємності, складати колекцію і отримувати, ось, знаєте, такий прогрів перед основними великими дарунками на Різдво, на Святого Миколая, на Новий рік. Чудовий варіант, як заохотити дитину, підбадьорити, мотивувати, створити настрій у грудні. Тож звертаю вашу увагу знову і знов на адвент-календарі в Епіку. І ще нагадую, що для вас також є приємність. Розіграш у цьому відео адвент-календаря. Дивіться, який ми для вас припасли. Я не стала його відкривати сьогодні, хоча насправді дуже хотілося. Але мене стримувало те, що на обороті є підказка, <laughs> що в цьому календарі знайдеться. Тож я подумала, що краще вже якась маленька дівчинка отримає задоволення від такої розпаковки, а не я. Тим паче, я вже сьогодні, знаєте, от просто сповна оці всі свої гештальти закрила. У мене був і адвент-календар Майнкрафт, і адвент-календар з такою милою Габі. Тож цей адвент-календар ми розіграємо серед наших підписників. Тож з вас логічно підписка, вподобайка і коментар про ваш досвід з адвент-календарями. Ну все, прийшла пора попрощатися. Чекаємо вас в епіках і на нашому YouTube-каналі. Тик-тик-тик-тик-тик-тик-тик-тик. Привіт, привіт! Мені здається, ти сіла на мою подушечку. О, sorry. О, нарешті моє м'яке місце. А мені тоді куди? Ти можеш піти на шматочок торту, який я залишила. Де ти, де ти, шматочок торту? Тю-тю-тю-тю-тю-тю. О, ой. О, ту-ту-ту-ту-ту. О, зручно, надійно. Мяу, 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 мяу. Ой, який ти маленький кіця.